Команда ситуаційного центру муніципальної варти виходить до вас з останнім випуском новин в році, що минає. Складний рік випробувань, який багато хто зміг пройти завдяки умінню дотримуватися вимог правового режиму воєнного часу та елементарних норм правопорядку і особистої безпеки. Після сьогоднішньої ночі вкотре нагадуємо, як і раніше, про доступність і безперешкодність доступу мешканців міста до укриттів, які наразі забезпечені автоматизованою системою відкриття. До цього ж, аби уникнути перебування там небезпечних елементів та пошкодження комунального майна, вони систематично моніторилися інспекторами муніципальної варти. Як показує досвід, це рятує життя. Цієї ночі під час чергової масованої атаки відчули на собі мешканці Дніпра, Києва та інших міст України. Неухильне дотримання норм правопорядку та громадської безпеки – це запорука спокійних днів та тихих ночей. Не забувайте про це, а патруль муніципальної варти подбає про забезпечення цих норм.
Муниципальная варта заступила на маршрут номер 3. Людей пока не наблюдаем.
Комендантська година – час тиші та заборони руху громадян та транспорту без дозвільних документів.
Муніципальна варта, комендантський патруль.
З 0 години до 5 години ранку перебування на вулицях, в парках, на прибудинкових територіях категорично заборонено. І жодна з вами озвучених причин не привід порушувати комендантську годину.
Да выпил, вот веду домой. Вот буквально просто тут перейти уже.
Чуть-чуть не рахується, бо в цей час на варті стоять спільні рейди патрульних поліцій, представників ТЦК та муніципалів, тому сподіватися на авось проскочимо не вийде.
А чого ви гуляєте в комендантську годину?
Да я же с работы, честно, иду, блин, не успел.
Встигайте, бо таким, як ви, пряма дорога в відділок поліції до з'ясування обставин.
Документи є? Чого порушуєте комендантську годину?
Наявність документів, посвідчуючих особу, беззаперечна. Паспорт, посвідчення, електронний документ в дії повинні бути при вас. Якщо ж ні, за цим справа поліціянтів. Тому осіб без документів та тих, хто викликає сумніви у муніципалів, доставляємо у відділок. А звідти без роз'яснювальної бесіди не піде жоден порушник. Знаємо, що зазвичай у предсвяткові дні центральні вулиці міста запружує транспорт. На дорогах міста спостерігаються затори через хаотичне паркування, де зручно вам, некомфортно іншим. Пам'ятайте про це. Компромісним рішенням є безкоштовна стоянка по вулиці Соборна, 52-54. Ваші пакуночки ви з легкістю доставите до ваших автівок. Близиться новорічна ніч, і свято ніяк не вплине на тривалість дозволеного перебування мешканців області на вулицях після 24 години 31 грудня 2023 року на 1 січня 2024 року. Про це зазначив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер.
Комендантська година залишається чинною. Нагадано і про заборону використання піротехнічних засобів, салютів, феєрверків. Не випробовуйте долю, не забувайте про психічний стан тих, хто бачив і відчував всі тяготи війни. Час тиші, час безпеки має бути саме таким. Пам'ятайте, що лише злагоджено в рамках дії букви закону, коли є правила, а ви їх чуєте і дотримуєтеся, ми зможемо зробити наше рідне місто безпечним навіть в реаліях сьогодення. Якщо в ці дні щось або хтось буде загрожувати вашій безпеці, без вагань набирайте 068 861 49 48 24 на 7. Ваше інформування – наше реагування. Залишайтесь на пульсі подій і в наступному 2024 році разом з випусками новин Ситуаційного центру муніципальної варти.